Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, яких приємних сюрпризів вам варто очікувати. Розклад буде на три варіанти. І обирайте термін самі. Це повинен бути нетривалий термін, можливо, тиждень, два, місяць. Але якщо у вас там грандіозні задумки, то можете до 3 місяців, на півроку максимум дивитися, тому що енергії змінюються, наші бажання змінюються, погляди змінюються, тому і відповіді можуть змінитися з часом. А наразі, ну, давайте побачимо, які вам сюрпризи варто очікувати найближчим часом. І, звичайно, підказочки, поради, які нам будуть надані. Так, перший варіант. Двійка жезлів, лицар мечів і сімка жезлів. Для вас буде сюрпризом те, що десь, можливо, якісь були у вас конфліктні ситуації в партнерстві, діловому, особистому, без різниці. Можливо, не могли знайти порозуміння або дійти до одного знаменника. І це викликало зупинку у ваших справах. Ви не знали, як вам далі діяти. Тобто, чи це надійне партнерство у вас, чи ні. І ви, можливо, тривалий час розмірковували, або, можливо, хтось і отримував консультації, намагався просуватися, але те не рухалося з місця. Сюрпризом буде те, що ви зможете це зрушити з місця, як тільки отримаєте потрібну інформацію. Тож, що для вас, яка буде підказочка? Підказка для вас полягає в тому, що дійсно вам не варто поспішати з висновками, можливо, перегляньте ще раз з іншого боку, з іншого ракурсу ту ситуацію, яка у вас склалася. Обов'язково ви повинні володіти всією інформацією, і, можливо, якесь повідомлення вам підійде, надійде, яке вам дасть підказку. І у такому випадку для вас сюрпризом стане те, що ви зрушите з того місця, у якому ви застрягли і ніби нічого у вас не рухається. Другий варіант – ваш сюрприз. Блазень перевернутий, дев'ятка мечів перевернута і помірність. Ну, для другого варіанта сюрпризом стане те, що, можливо, ви нарешті вийдете із того хворобливого стану або перестанете поводитися так, трішки десь інфантильно, непомірковано, якісь дії вживали такі, можливо, що вони вас самих і пригнічували. Щось ви таке робили, що, можливо, хтось хворів.
І вже прийде час, щоб ви вже вийшли з того обмеження і зруйнували ті кордони, які вам не давали рухатися у будь-якому напрямку. Тож для другого варіанта буде порада така. Перестаньте себе пригнічувати і накручувати, вже все негативне сталося, воно вже пройшло, наслідки тільки залишилися. Тож віднайдіть свій досвід, який допоможе вам зруйнувати всякі обмеження. Тоді ви зможете себе відчути щасливою людиною. Але я вважаю, що будь-які обмеження, коли вони від нас відходять, і вихід із будь-якої негативної ситуації – це завжди приємний сюрприз, тому що ну, щось там вам заважало. Третій варіант. Десятка пентаклів перевернута, диявол і п'ятірка кубків. Ну, по третьому варіанту, дивіться, щось, можливо, у вас було або із здоров'ям, або у родині. Також, можливо, десь ваші гроші протікали між рук, ви їх не встигали отримувати, а їх у вас вже немає. А це було через те, що у вас є якась певна залежність. Залежність може бути від матеріального світу, тобто від фінансів, від роботи, від оточуючих. Ви не могли самі впливати на ті обставини, які у вас складалися. Ви бачили тільки розчарування і бачили, що ваші кубки наполовину порожні, і ви не бачили того виходу і не знали, що у вас є іще можливості і є шанси. Приємним сюрпризом стане для вас нарешті те, що якщо ви подивитесь на всі боки, то ви побачите ті повні кубки і свої шанси і варіанти для вирішення ваших питань. Головне, не варто так триматися за матеріальні блага. Так, без грошей, як кажуть, зараз і не проживеш, і задоволення не отримаєш. Але залежати від них не варто. Варто ними просто користуватися з вдячністю, що коли вони до вас приходять, і правильно їх використовувати. Тож для вас буде сюрпризом таким, ви віднайдете якісь шанси, щоб або у родині налагодити стосунки, або поліпшити своє здоров'я, а можливо рішення фінансових проблем. Ну, такі були наші три варіанти. Тож бажаю всім успіху!